Добрий день, любі малята! Зовсім скоро настане чудове свято Великодня. В кожній сім'ї до нього завжди готуються. Ви знаєте як? Вірно, красять яйця, печуть паски, готують смачні страви, прикрашають оселю, а потім святять у церкві кошики з великодніми стравами. Давайте розучимо пальчикову гімнастику «Великодній кошик». Готуйте пальчики, малята. Зібралась сім'я сьогодні на честь свята Великодня. Склали дві великі паски і смачненької ковбаски, десять крашанок і сала, у мішечок сіль поклали. Все у кошику мостили, скатертиною накрили. В церкві будемо святити, святу Божому радіти. Молодці, малята! І пальчики розім'яли, і про святкування Пасхи згадали. До побачення, на все добре!